Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Уже кілька років поспіль Росія повністю контролює військову сферу Білорусі, а зміна до угоди про спільне регіональне угрупування військ дозволяє використовувати білоруські підрозділи поза межами країни-сателіта. Росія вирішила всі організаційні та правові аспекти, які роблять можливим застосування спільного з білоруською армією угрупування для нового вторгнення до України. Але навіть попри оголошену мобілізацію в Російській Федерації, на території країни-сателіта все ще немає необхідної кількості військових для наступу. Про це говорив в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань Михайло Самусь. За словами експерта, уже кілька років поспіль Росія повністю контролює військову сферу Білорусі. Після двадцять четвертого лютого, коли з території країни-сателіта Російської Федерації відбулося вторгнення до України, стало доконаним фактом те, що Білорусь не є суверенною державою. Її територія використовується абсолютно в інтересах Російської Федерації, і білоруська армія також може бути використана в будь-який момент, зауважив Самусь. На його думку, до недавнього часу Лукашенко не відправляв на допомогу російській армії свої боєздатні військові підрозділи, тобто спецназ і десантників, оскільки боявся, що в разі їхнього розгрому його нікому буде захищати всередині країни. Експерт зауважив, що для створення організаційних і правових передумов для наступу російської армії з території Білорусі з використанням білоруського компоненту здійснив візит до Мінська міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу та інші високопосадовці російського військового командування. Вони підписали зміни до угоди про спільне регіональне угрупування військ, в яких було зафіксовано принцип екстериторіальності. Раніше межами застосування білоруських військ було визначено територію Білорусі та Росії, де знаходиться Західний військовий округ Російської Федерації. Тепер територія не обмежується взагалі, тобто угрупування може бути застосоване поза межами Білорусі. Це такий правовий аспект і організаційний, наголосив він. За підрахунками експерта, білоруська армія може представити для застосування проти України близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч військовослужбовців. Це в основному сили спеціальних операцій і десантники, і саме ці п'ятнадцять-двадцять тисяч стануть частиною того угрупування, яке буде готувати Росія для застосування. Роль білорусів – це статисти, ними будуть керувати. Де в якому складі знаходитися, які П Т Г будуть формуватися, буде визначати російське командування. Лукашенко і білоруси не контролюють ні територію, ні свою армію, зауважив Михайло Самусь. За словами експерта, тієї кількості військових і білоруських, і російських, які перебувають на території країни-сателіта Російської Федерації, зараз недостатньо для повноцінного наступу.
Враховуючи протяжність кордону більше тисячі кілометрів, повинно бути як мінімум три напрямки, на яких вони можуть бути застосовані, щоб спробувати заплутати українську армію. Має бути п'ятдесят тисяч або навіть вісімдесят-сто тисяч, щоб ця операція була мінімально успішною. Це означає, що росіянам треба заводити мінімально тридцять тисяч, так як вони заводили торік, відзначив Самусь. На цю мить на території Білорусі, як повідомив експерт, перебувають максимум десять тисяч російських військових. Він не виключає, що поповнити чисельність російська армія спробує за рахунок мобілізованих, але це буде залежати від ситуації на фронті. Вони набрали мобілізованих триста тисяч, приблизно половина з них перебуває на фронті, тобто сто п'ятдесят тисяч готуються до участі в бойових діях. Це означає, що якусь частину можна направити до Білорусі. Все буде залежати від ситуації на фронті. Якщо Україна почне на одному з напрямків наступальну операцію, то росіяни змушені будуть направляти туди основну частину мобілізованих, щоб не дати засипатися всьому фронту. Якщо фронт завмре і буде стабілізований, то якусь частину можна відправити до Білорусі, прогнозує експерт. Михайло Самусь припускає, що росіянам доведеться оголошувати додаткову мобілізацію і робити це неодноразово. Їм треба ще два рази по такій же хвилі, щоб набрати мільйон і закидати м'ясом весь фронт, включно з Білоруссю, резюмував він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!